Футболісти миколаївської команди Ю-12 завітали до Житомира у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Вони фактично 5 днів будуть знаходитися в нашому місті і будуть мати окрему таку ще розважальну програму, пізнавальну програму. Вони побачать музеї, побачать місто, побачать тренувальну базу команди Полісся.
Діти Миколаєва постійно чують звуки повітряних тривог, вибухи і живуть у постійному страху. Тож поїздка до відносно мирного Житомира допоможе їм перезавантажитися і відпочити.
Вперше виникла ініціатива запросити з Миколаєва якраз дітей, щоб вони трішки змінили місто, картинку, тому що Миколаїв більш напруженіша ситуація у них.
Хлопці вже встигли побувати у Шодуарівському парку та прогулятися пішохідним мостом. Один з учасників команди, Філіп, каже, Житомир йому подобається.
Дуже красиве місце, чисте, зелене. Тут дуже добре, дуже красиво.
Окрім того, юні спортсмени візьмуть участь у футбольному турнірі, присвяченому пам'яті загиблого захисника Дмитра Рудя, де виборюватимуть першість серед найкращих команд України.
Цей хлопець насправді займався футболом, він сирота, його виховали дідусь та бабуся. І якраз з ініціативи рідних ми започаткували 6 років тому цей футбольний турнір. Він відрізняється тим, що на ньому бере участь кожного року виключно 8 команд. І це топові команди України, які представляють топові клуби України.
Турнір триватиме 3 дні – з 20 по 22 серпня.
О 16 годині 22 серпня будуть вже фінальні ігри, де визначиться третє, друге і перше місце відповідно. І о 19 годині в п'ятницю ми будемо нагороджувати переможців. Це завжди урочиста, красива церемонія. Ми запрошуємо житомирян підтримати наших дітей.
Турнір проходитиме на стадіоні «Спартак-Арена». Вхід вільний, тож усі охочі можуть завітати і підтримати юних футболістів. Трансляцію можна переглянути на ютуб-каналі «СДЮШОР Полісся». Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.